Сьогодні готуємо сирні бейглі. Це дуже смачно і на завтрак саме те. Ось я вже тут змішала сирочок, яйце, сіль, додаю моцарелу. Добре все перемішую, все, звичайно, на ваги, не на око. І потім даю борошно. Борошно перемішали добре-добре і вимісили тісто. Розділяю, роблю ось таких красунчиків. І буду смажити цього разу в аерогрилі. Да, дівчатка, це мій улюблений помічник. І подивіться, які смачні вони виходять, хрусткі і смачні. двадцять хвилиночок і все готове. Не потрібно ні жиру, ні масло, нічого. Ось така краса в мене виходить. І аерогриль дуже чистий. Після них не треба навіть мити. Ось мої красунчики. М-м, на сніданочок буде з рибкою дуже смачно. Ось такі хрумкі і дуже класні вони виходять. Це я розрізала і показую, що вони не сирі, вони припеклися. Сирочок я не дуже сильно розминала, в мене він більше кусочок.